Добрий день, шановні! Скучили за новинами по Stalker два? Ну от і я про що, бо я дуже. Сьогодні маємо нове відео від G S C, нові арти по всесвіту Stalker, і, до речі, там, судячи з них, можна трохи повангувати, що буде в наступних D L C. Поговоримо, звісно, трохи про новий патч, адже я вже пограв і маю думку щодо ситуації в цілому. А ви не забувайте підписатися на мій канал, бо тільки мізерна половина підписаних. Давайте вже доб'ємо ту нещасну двадцятку. Я думав, ви з релізом сиквелу мені допоможете з цим, але, але, тож не ігнорте, давайте, будь ласка, доб'ємо. Також лайкос під відео не забувайте поставити. І, до речі, завтра залітайте на стрім, будемо допроходити за варту і також продовжувати тестити останній патч. Почнемо орієнтовно о вісімнадцятій, а зараз погнали. Якщо в цих землях і існує свій викривлений ланцюг живлення, то ця тварюка беззаперечно займає його вершину, тиха й підступна, з неймовірною швидкістю регенерації та достатньо смертоносна, щоб розірвати будь-який інший мутований вид у зоні, не кажучи вже про звичайних сталкерів. Божевільні з лабораторій, які створили це чудовисько, мабуть, неймовірно пишаються собою. Химера стане останнім, що ви побачите в житті, якщо тільки у вас немає висококаліберного боєзапасу, здатну пробити її товсту шкіру, дубльовані органи та божевільну регенерацію. Якщо ж ні, біжіть і моліться, щоб двоголовий хижак не був достатньо голодним, щоб гнатися за вами. Що ж, новий шортс дає нам зрозуміти, що Stalker два живий, що це хардкорна гра, де такі монстри, як Химера, дадуть вам добряче прочуханки, якщо ви будете втикати. Також шортс дає зрозуміти, що українчикам варто ще раз пройти в англійській озвучці, хто цього ще не зробив, бо experience буде новий, ви це точно відчуєте. Загалом Химера топ-тема, адже це добрячий заряд адреналіну, але тільки якщо у вас є з двадцяток аптечок та чимало набоїв, в іншому разі вам гайки. Щодо нових артів, там вчора відбулося глобальне оновлення The Board Game, де й засвітилися нові власне арти. Також в оновленні йдеться про закриття передзамовлень на настілку і що другий захід замовлень буде вже десь в другій половині двадцять п'ятого. Але це нас не так вже й цікавить, а арти, які виглядають супер смачно. До речі, посилання на сайт, де ви зможете їх дістати в повному розмірі, традиційно буде в описі під цим відео. Не дякуйте. Хоча ні, стоп, краще підпишіться, це найкраща подяка. Давайте ж спробуємо їх оглянути детальніше. Ось зброя, екіпірування і так далі. Дуже гарно, але інформативності для нас небагато, тому йдемо далі. Сталкери біля багаття. Це must-have вам на робочий стіл, неймовірно атмосферно. Хтось сидить за гітаркою, хтось яблуко чистить, а хтось просто гріється біля теплого чоловічого ком'юніті. Пішли далі. Череп в небі та щось дуже депресивно похмуре, але традиційно це неймовірно красиво.
Снігова аномалія та, відповідно, локація. Ось тут наша зупиночка вже вкотре. Раніше ще за місяці, якщо не роки до релізу, в мережі з'являлися арти по The Board Game, де була зображена зима та снігові аномалії, де я й робив логічні висновки, що в сиквелі нас це очікує. Згодом в мережі з'явилася мапа гри, де й була частина локації під назвою Snow. В самій грі її немає, ну, думаю, ви й без мене це знаєте, але все ж є припущення, що таємнича тема Snow повернеться в D L C, на що я дуже розраховую і майже певен, що так і буде, все інше питання часу. Можливо, снігова аномалія якось так ось і буде виглядати в грі. Нестерпно хочеться побачити зимову зону і відчути себе в ній. Stalker два доволі вимоглива гра і не завжди дає стільки F P S, як би ви того хотіли б. Але рішення воно завжди поблизу. Все дуже просто. Магазин K T S пропонує найкращі ціни, чудовий сервіс та тільки офіційну техніку, де ви можете придбати як будь-яку комплектуху до вашого П К, так і зібрати комп'ютер з нуля. Плюс промокод Metarealist дасть вам можливість отримати знижку. Затарюйся на повну, чудові ціни, величезний асортимент та надійна якість. Всі деталі в описі під відео, а ми погнали далі. Просто тепла, затишна місцина, я б її назвав постапокаліптичний рай. А ще вона мені нагадує атмосферу з першого Тлоу. Пішли далі. Поселення, яке потенційно охороняють бандити або охороняли раніше. І знову ж, це просто дуже гарно. Макове поле, млин та схід сонця. Новий мутант, до речі, про якого я теж вже неодноразово в своїх відео казав. Зветься він, якщо не помиляюсь, Краул, повзаючий. Це новий монстр у The Board Game та потенційно новий монстр, якого ми побачимо, можливо, в D L C. Воно якимось дивом затягуватиме мутантів в одну купу. Та останній, але найважливіший арт – це сталкер в житньому полі. Ні на які думки вас це не наштовхує. В нас є макове поле, і ось на артах ми бачимо житнє поле, що доволі, по-перше, символічно. По-друге, якщо в грі є макове поле, то чому б і житнє не завести в гру? І по-третє, ну це просто логічно. Це національний символ. Було б доволі розумно додати в гру житнє поле. Без сумніву, це виглядало б та відчувалося фантастично вайбово та красиво. Тому, звісно, стверджувати я не буду, але варіант погуляти по житньому полі в нас все ж є. Але от питання, коли ми отримаємо якесь із наступних D L C, наразі є відкритим. До речі, завтра рівно три місяці від релізу Stalker два, тому, ну, почекати хоча б до анонсу першого D L C, думаю, варто ще стільки ж, як мінімум. Також про онлайн ми теж пам'ятаємо, та все ж сподіваємося, що G S C рано чи пізно нам дадуть можливість потратити ще декілька сотень, а то й тисяч годин в зоні, полюючи один на одного. Це було б чудово. А ми пішли далі.
Давайте трохи поговоримо про новий патч. Ми стрімили двічі, і щодо оптимізації можу сказати лише позитивні речі, адже з моїх в середньому сто F P S я отримав стабільних сто двадцять. Також система пошуку артефактів. Багато хто сварив її, ніби їх вполювати неможливо. Це неправда, я власноруч загріб декілька без великих зусиль, з цим все ок. Skybox думав, що пофіксили, але під час дощу вночі ще час від часу видніється сітка. Дуже хотів би, щоб це питання вирішили повністю. І ще один момент. Думаю, це проблема тільки в мене із-за розширення, хоча, можливо, у вас теж бувало щось подібне. Знизу екрану на зброї ніби лізуть час від часу артефакти. Воно в око не кидається, але інколи так і все помітно. Щоправда, ця проблема була ще з релізу. Але все ж я відчуваю, що це моє нестандартне розширення п'ять ка, можливо, із-за нього ось такі артефакти. З приводу сюжету, так-то щодо сюжетних моментів все як і було. За сім-вісім годин проходження виключно сюжетки нарікань немає. Щодо Алайфу, це питання турбує реально багатьох. По факту в цій темі практично не змінилося нічого, але чи це так нагально потрібно, я не знаю, відчуваю, ніби воно Сталкеру два і не те, щоб так сильно потрібно, ну або я вже просто звик, не знаю. Якщо судити з точки зору порівняння з Алайфом оригінальної трилогії, то тут дійсно можна розводити демагогію на багато годин, та й впирається це все діло в жорстке падіння продуктивності, якщо це все ввімкнути тут, зараз і відразу. Але якщо дивитися на так званий Alive два нуль в Stalker два як просто в сучасному шутані, то проблем взагалі немає. Моя порада, граючи в сиквел, спробуйте не порівнювати штучний інтелект всього живого в зоні з оригіналом, а прийміть його як етап сучасного геймдеву, і в голові стане все на свої місця. Можливо, я й перегнув, ну і правда, якщо в порівнянні з оригіналом інколи хочеться, щоб все було так, як там в дві тисячі сьомому, але з іншої сторони, з огляду сучасного геймдеву, в Stalker два все добре з інтелектом, чогось кращого в сучасних іграх я не бачив. Не знаю, можливо, з часом дійсно будуть завозити Alive два нуль, який він типу мав бути, як ми і ви з вами намалювали в голові, але можливо поки що будуть займатися іншими питаннями, побачимо. Але ще раз кажу, як сучасний F P S-шутан, Stalker два – це неймовірно пропрацьований, красивий та чудовий проект. Патч підняв оптимізацію, полагодив сюжет і зробив певні механіки зручнішими. Також там і рик в контролера і так далі. Але це моя, як то кажуть, історія. Якщо у вас по-іншому, обов'язково пишіть в коментарях. Думаю та надіюсь, що G S C наші коментарі час від часу підчитують, та хто зна, можливо, конкретно вашу думку вони врахують. А якщо ж ви занадто завзятий фанат і хочете змін тут і зараз, пишіть їм на пошту, яку я залишу в описі під цим відео. Я знаю, що розробники дуже стараються зробити гру кращою і наразі, думаю, важко працюють над наступними патчами, які, хто зна, можливо, зроблять Alive Great Again.
До речі, Трамп там щось взагалі цікаві тези закидає. Чесно кажучи, я б на ці теми з вами поговорив. Якщо ж цікаво поспілкуватися на такі теми, дайте знати, можливо, хоч тематичний стрім для початку зроблю, та й поговоримо. А на сьогодні все. Приходьте завтра на проходження Stalker два, де далі будемо тестити новий патч і допроходити сюжетку. Все, до зустрічі!